Парні, привіт, ви на каналі ZHEMYCH, і зараз я вам розкажу, як атакувати через центр. На минулому тижні виходило відео, воно буде, як то кажуть, зверху, побачите вкладочку, як атакувати по флангам, як атакувати через фланги і що для цього потрібно робити. Зараз як атакувати через центр. Це друга така механіка, якою я пользуюсь. Да, минуле відео набрало максимально мінімальну кількість переглядів, аналогічно набирає це відео, але я хочу з вами всім поділитися, бо тому що це максимально важно для вас знати. І так, переходимо, бачимо, що ми робимо. Ми розводимо. І коли ми в минулому відео я розказував, як правильно приймати паси. От ви бачили, що я дав на Дембеле пас, і я пішов до своїх ворот. Я не розвернувся через плече, я не розвернувся через ліве, через праве плече, я просто побіг до своїх ворот. Чому так? Дивіться. І тим самим, коли я давав пас на Дембеле, я, приймаючи Дембеле, нажимав кнопочку ел один, тобто підзивання. Тобто я давав йому, щоб біг він в атаку, ручка піднята. Я йому даю, що він біг в атаку. І що робить цей дяденька? Біжить. Получається, я побіг назад, розвернувся, даю пас, і тут вже нікого немає, захисник обіграний. І що робимо? Даю пас і забиваю голік. Ви, надіюся, зрозуміли. Це все було максимально проще. Знову, дивіться, атака, атака. В центрі поля вавтозимося, вавтозимося. Кріщано Роналду прийняв і побіг до себе до ворот. Одновременно чому? Бо тому що через плече я розвернувся вправо-вліво, мене ці схаває, ці схаває, ці схаває. І одновременно я даю пас забігати ел один Дембеле. Це все, да, це все тяжко, це все нужен таймінг, але ви, коли будете робити це, ви зрозумієте, коли треба давати пас. І дивіться, що я роблю. Пас, і пас розріз дав, і побіг Дембель. Дембель біжить, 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 біжить і забиває гол. Все максимально просто. Знову, дивіться, даю пас, центр поля, даю на Дембеле, приймаю до себе до ворот, опять-таки. Чому ця атака, як то кажуть, користується попитом? Бо тому що, дивіться, по-перше, біля Дембеле всі гравці, які є, вони всі закриті. І дивіться, скільки гравців захиста. Тобто чотири захисника, і ось дивіться, ще плюс біжить чотири півзахисника, да? Моїх гравців раз, два, три, чотири, окей, да? І на мене дивіться, скільки біжить, да? Мен-, біля мене вісім гравців СОПа і чотири моїх. Тобто, куди я б не дав би, тут все перекрито. Тому ця атака по, по користується попитом, тут не треба атакувати фланг, ти атакуєш центр. Тобто ти даєш вперед, і одновременно ти приймаєш пас і біжиш назад. Далі ти нажимаєш пас ер один і даєш на кажу, ел один, ел один, не наж-, ер один, ел один нажимаєш і даєш на Золу. І така вийшла атака. Такий дурацький гол, звісно. Трошки н-, по-іншому воно буває всякі. Тепер дивіться знову. Даю пас на Волкера, Волкер дає на Роналду. Знову ж таки. Куди бігти Роналду? Ми можемо бігти сюди, оцей захисник дожене. Ми зупиняємося, розвертаємося, даємо ел один. Оцей захисник буде на нас. Ми даємо ел один. Він забігає, я даю пас. Тут все, це все чіткий, лютий таймінг. Дивіться. Бамс, і все, бачите?
Да, це все тяжко, це все незрозуміло, але це треба, як то кажуть, попробувати раз, попробувати другий раз. І саме головне, треба розуміти, коли ти бачиш, що ти нічого не можеш зробити, коли ти бачиш, що ти один, і біля тебе два захисника, коли ти бачиш, що ти, навіть якщо ти побіжиш по прямій, ти не вийдеш на ударну позицію, коли ти бачиш, що бігти не треба, ти просто приймаєш м'яч і біжиш в протилежну сторону, і СОП охеріває. Тут я не забив, але таке сам фа- Дивіться, знову Матеус, даю на Дембеле, я приймаю знову, вже бачите, я, дивіться, бачите, вже анімація йде назад. Цей чувак в ахері. В ахері. Я прийняв, постояв, постояв, покрутився, покрутився, не знаю, що зробити, дав пас на Л один, забігає, не знаю, це Зола, либо Марадона, це кубок був. Це значить, це Зола, Зола забігає, проходить на нього пас, я кручусь назад, розвертаюся і даю на Роналду. Да, атака через центр, такий центр, центр флаг, як то кажуть, але сам факт, якби я побіг Дембеле, давайте перемотаємо. Якщо я побіг би Дембеле вперед, ну ви бачите, вони він мене тупо схавав би, ще плюс оцей Фердінанд. Ну тут немає, я думаю, це все зрозуміло. А так ми голасік забили і все красиво. Знову наступна атака. Кріштіану Роналдо ділає свою дудочку цю, <laughs> пальчики ці розминає. Наступна атака. Наступна атака, дивіться, Нето, да? Дає на Кріштіану Роналду. Я знову, <laughs> знову, парні, дивіться, те, що я говорив. Раз, два, три, чотири. Мої гравець один ззаді, цей закритий, тут на флангі взагалі нікого немає, тому що Нето, грубо говоря, в центр. Мені бігти вперед нереально, нереально. На фланг нереально бігти. Вправо, вліво, вперед нереально. Тільки назад. Ми приймаємо відразу. Розвертаємося до себе, до своїх ворот і одновременно нажимаємо L один, щоб забіг цей ваш ЦАП. Ваш ЦАП, ЦП, ЛВ. Вам треба шукати любо кого, хто є біля вас. І віддаєте йому L один, щоб він забігав. Дивіться. І в мене побіг, бачите? Побіг. Побіг, тоді, я, коли я бачу, що вже Зола, як то кажуть, ну, ваш гравець, грубо говоря, десь біля вас, ми розвертаємося і нажимаємо, щоб він ще раз L один біг. Тут, можливо, не вийде, але дивіться. Ага, ну мене схавало, да, таке буває. Це я вам такий нарі... моментик нарізав, але сам факт. Сам факт. Дивіться, я розвертаюся. Тут я просто перечекав, трошки довго все було, і мене це схавав. Я б дав би пас розріз би, він, можливо, можливо, проскочив би, можливо, ні, але сам факт. Бачите, мене Зола побіг в атаку, якби він, він виривається. Він вирвався, все. Якби пас пройшов, це було б виход один на один. Ну, мене схавало, таке буває. Не завжди все все виходить, таймінги. Знову, дивіться, Матюїді дає пас. Один гравець, другий гравець, третій гравець. Вперед не втікти, на фланг не втікти. Я що роблю? Даю назад. І одновременно цьому дядьку даю, нажимаю L один. Ага, я дав на Роналду. Ну, Зола все одно біжить, я йому нажав L один. Бачите? Приймає за Роналду, розвертався до себе до ворот. І зараз, бачите, якщо пас пройде, атака і гол. Без шансів, без шансів.
Пас проходить. Але опять-таки, бачите, е, за те, що все максимально довго, не завжди так швидко виходить, мене зустрічають два захисника. Більше всього, що я зараз дам пас на цього. Ні, не дав пас, я просто R один і схавали. Да, тут такий косячок, ну не завжди так все гладко виходить, але атака ж була прикольна, правильно? Знову ж таки, парні, дивіться, Зола, цапник мій, на Роналду. Роналду не втіче абсолютно ніколи в житті. По-перше, дивіться, як е, лінія оборони, яка, да, такою дугою, дужечкою, да? Хрен ти втічеш, хрен втічеш. Роналду на фланг ушов і одновременно. Да, моментом я ухожу на фланг, коли це все дозволяє. Ви самі розумієте, що це все доля секунди, і, як то кажуть, це все настільки на автоматі робиться, але сам факт, це атака, либо ти приймаєш на себе і йдеш до ворот, до своїх, приймаєш м'ячик, либо ти йдеш на фланги. Не завжди, не завжди дає гра піти на фланги. Тобто треба розуміти. Я йду на фланг, нажимаю L один, дивіться, Дембеле, Дембеле, і тут треба вибрати зараз чіткий таймінг. Зараз я попробую вам підловити. Дивіться, що я дав пас, і дивіться, офсайда немає. Ви подивіться, яка лінія. Пас уже пішов, а він ще навіть їх не перегнав. Бемс, і все. І все, я в данках. Ви подивіться, і тупо мінус. Раз дурачок, два дурачок, три дурачок, чотири дурачок. <laughs> Сюди, да, і п'ять дурачок. Ну, це топово, топово. Далі треба тільки забити. Я забив. Я забив Дембель, красавчик. Там, це все таймінг. Знову даю, дивіться на цапа свого. Цап, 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 цап. Тут, ну, тут я, звісно, да. Тут трошки по-іншому я дав R один. І це не зовсім такий розворот, але сам факт. Ага, все, Роналду, ось дивіться, про що я говорив. Я забув цей момент, дивіться. Щас, секундочку. Zhemych. Дивіться, даю на Роналду, да, наче можна тікати, але я одновременно розумію, хто хоч трошки розуміється на грі, от цього Фердінанда ти ніколи в житті не втічеш, він тебе схаває. По-перше, до ворот, якщо подивитися на, на міні-карту, ви подивіться, яка довжина до ворот. Тебе на по прямій захисник дожене завжди, всі версії особливо. Та, ну, в минулій версії воно плюс-мінус все однаково, але сам факт, всі версії тебе захисник доганяє. Що я роблю? Щоб захисник мене почав, я ще навіть не встиг м'ячика прийняти, м'ячик отскочив, захисник уже мені ріже. Тобто я вже не втічу, зараз буде отбор. Я просто що роблю? Я просто розвертаюся. На фланг трошки розвернувся, бо тому що якщо ти сразу розвертаєшся, звісно, у тебе нічого не вийде, буде тупорила анімація. Ти трошки в бік і потім різко назад. Фердінанд обосрався, поки він на цього приключиться, це вже буде поздно. Далі що я роблю? Забігають мої ці всі гравці, і я нажимаю L один, бачите, рука піднялась. L один він зажимає, забігає, і я два рази нажав цьому і цьому. І цієї рука, і цього рука. І пас йде на Золушку. Дивіться. Він переключиться з Федьки на цього. Цей ботик A F K, цей ботик A F K, ботик A F K, по факту це теж ботик A F K, він переключиться на цього. Якщо встигне. Зараз подивимося. Він прихватив Тюрамом. Да, ну таке теж буває. Ну, я ж не можу нарізати вам ідеальні моменти. Це було максимально тухо. Але ви подивіться, якби пас би пройшов, би був виход один на один, як в минулому е, моменті з Дембеле. Знову ж таки, даю на фланг.
Даю на Роналду. Роналду приймає спиною. Я, я спинаю приймаю спиною до ворот, які мені треба атакувати. Тому що якщо я розвернуся через плече, мене сразу схаває його захисник. Я розвертаюся до ворот і біжу назад. І одновременно нажимаю L один. L один. І коли ти приймаєш, тобі ж треба R два зажимати швидкість. Ти на лівому стікі просто розвертайся або на R один. Я розвернувся, а мене вже Золушка вже обіг Фердінанда. Навіть якщо чел переключиться на цього, він вже не встигне догнати Золу. Або на цього, або на цього. І дивіться, що робиться. Пас розріз, і все. Да, він тут встигає переключитися, окей, красавчик. Але ж в мене Дембелюшка, що забігає, це мій ботик. Бемс, бемс. Ну тут м'ячик отскочив, і, естественно, ці догнав і схавав. Це ігровий момент, це база, це дефолт, нічого нового. Сам факт, розвернувся. Ага, ви бачили, як я, я думаю, я, я сам себе надурив. Я думаю, на цього буду давати. Одно, я розвернувся, нажав L один, Дембеле забігає, подивіться, все, переключений гравець, він стоїть спиною. Якщо він переключить на цього, він встигне мене догнати. Я не пам'ятаю, що це за момент був. Я подождав таймінг. Він ще не досі не переключився, ви бачите? Тут треба не сразу давати, тут треба розуміти, коли треба давати. Треба давати, коли плюс-мінус ваш гравець буде біля самого крайнього захисника, щоб цей встигнув втікти. Ну, тут, тут така траєкторія пішла м'яча, ось дивіться, зараз перемотаємо. Тобто дивіться, я все. І тільки зараз дав, да? Ну тут трохи рано, але траєкторія була така сюди, ось. Сюди траєкторія. Тобто цей вже не дожене, може тільки цей догнати. Але я думаю, поки він переключиться, це вже буде довго. Ви розумієте, це все доля секунди. Бачите, і все. І тут я даю пас, я рішив пас, бо тому що я не пробив, даю пас і забиваю голасік. І рахунок шість один, сім один. <laughs> Далі, Матео знову дає, я приймаю знову до ворот. Прийняв, прийняв, нажав L один, забігає вроді би цей, якщо не помиляюся. І тут вже, як то кажуть, ніхто не забігає, я замітив, що ніхто не забігає, я просто нажимаю пас розріз Y. Y, або пас розріз, не знаю, на P S п'ять який там буде кнопочка. Просто пас розріз. Такі паси даються через пас розріз в основному. І тут Роналдо відкрився. Роналдо приймає і забиває голасік. Все красиво. Тому, парні, така була, як то кажуть, атака, така механіка. Все, що вам треба, вам треба просто зрозуміти, що коли ви бачите, що ви даєте, ви розводите в атаку і ваші ботики стоять A F K, ніяк не біжать в атаку, ви просто даєте вперед, цапником або форвардом розвертаєтесь, а коли ви розвертаєтесь, ви нажимаєте L один, щоб той, хто вам давав пас, забігав. Получається, поки ви розвернулися до всіх ворот, він забігає, ви потихеньку розвертаєтесь любе плече, яке вам буде краще, не, не, не в сторону, не в сторону сопа, бо тому що стоп буде або зліва, або справа. В протилежну сторону сопа, розвертаєтесь і даєте пас. Але треба, вам треба уловити таймінг. Ну, я думаю, ви пару разів так щелк, пощелкаєте, і ви тоді будете розуміти. І все, і виход один на один. Такий був відосик. Надіюсь, він колись залетить, надіюсь, його побачить більше новачків.
Бо тому що це максимально полезно. Я навчився в цьому, цьому тільки в F C двадцять п'ять, в F C двадцять чотири, FIFA двадцять три я цього всього не вмів. Такий був відосик, дякую за перегляд. До зустрічі.